Я аудитор систем управління, я також начальник департаменту органу сертифікації «Уні-Серт». У мене сьогодні на вашій виставці доповідь про стандарт, про вимоги стандарту ДСТУ ЄН ISO 22716. Цей стандарт, чому на ньому такий акцент? Тому що в подальшому всі виробники, українські виробники повинні впроваджувати та підтримувати у себе на виробництві цей стандарт.
А якщо хтось не впровадить, що буде?
Будуть штрафи.
Які?
Ну, це буде займатися Держлікслужба в подальшому, і усі питання будуть до неї. Но якщо Держлікслужба прийде на підприємство, вона саме буде дивитися впровадження та виконання вимог стандарту на виробництво косметики.
А це зараз є такий якийсь період на впровадження, чи вже він повинен бути впроваджений, чи як?
Да, ми зараз на такому трошки переломному моменті. 20 років у нас діяло одне законодавство на території України, а саме діяли висновки СЕС. Зараз вводиться в дію технічний регламент, де саме і є вимога про необхідність розробки на підприємствах, які виробляють парфюмерно-косметичні продукти саме цього стандарту.
І до якого року ось потрібно буде саме його там?
Технічний регламент на даний момент повинен впроваджуватися в 2024 році. Його дія трошки постійно переноситься, його введення в дію, але він однозначно буде введений. Мій досвід в сертифікації систем керування складає більше 20 років. Тема мого сьогоднішнього докладу – це основні вимоги стандарту ДСТУ ЄН ISO 22716 2015 року при виробництві косметичної продукції. Хотіла також сказати перед доповіддю, що попередній доповідач, да, Оксана, розповідала про перелік питань, які будуть перевіряти контролюючі органи в процесі своєї перевірки. І пунктом 3 йде звіт про безпечність, а пунктом 2 йде саме функціонування і впровадження на підприємстві цього стандарту, про котрий ми зараз з вами поговоримо. Почнемо з невеликого екскурсу в історію, як воно все зарождалося, з чого все починалося.
В початку 1905 році при промисловій революції починають складатися перші підприємства, які виробляють продукцію в промислових масштабах. І, на жаль, при зародженні цього процесу було багато і смертельних випадків, і отруєнь. І на фоні цього журналіст Аптон Сінклер пише книгу, яка називається «Джунглі», про жахливості виробництва та антисанітарні умови при виробництві продукції косметичної, медичної, харчової в ті часи у Америці. Це стає таким резонансом у суспільстві. І на фоні цих подій формується комісія державна, яка і питається розібратися з цими проблемами. Це саме і стає початком зародження перших стандартів при виробництві, при масовому виробництві. Наші дні, да? Що стосується косметичної галузі для України, да, які події розгортаються. 1 січня 2016 року в Україні вперше прийнято національний стандарт ДСТУ ЄН ISO 22716 «Косметика, належна виробнича практика», в скобочках, да, GMP, настанови з належною виробничою практикою. Цей стандарт є гармонізованим стандартом з міжнародним та європейським стандартом ЄН ISO 22716 аж 2007 року. Тобто цей стандарт, про котрий ми зараз будемо розмовляти, йому вже 16 років. Це для стандарта такий поважний вік. Із практики, да, стандарти серії ISO, їх середній термін дії – це 7-9 років. Стандарт в Україні прийнятий методом підтвердження, тобто його можна придбати на англійській мові, да, і обкладинка вона перекладена на українською. Наступна подія, да, для сфери косметики – це прийняття постанови Кабінету міністрів України про затвердження технічного регламенту на косметичну продукцію. Саме в цьому технічному регламенті, в проєкті цього технічного регламенту є вимога, що виробники косметичної продукції повинні впровадити у себе, підтримувати її функціонування та ефективність належної виробничої практики. Також є Пояснення, що таке косметична продукція. Оксана розповідала, да, розказувала, що таке косметична продукція. Тут дуже ретельно все описано. Хочу тут, ну, там, сказати, що, наприклад, бувають такі питання арома свічі, да, наприклад, це косметична продукція, відноситься, не відноситься. Ну, звісно, не відноситься. Да? Тому треба там багато медичних виробів віднесли до косметичної продукції. Тому, ну, також треба дивитися, да, розбиратися і, ну, в подальшому розуміти, що під що підпадає, да, ваша продукція, а під які вимоги не підпадає. Також GMP в технічному регламенті, да, це пункт 21, 22. Цей пункт – це виробництво косметичної продукції. Повинно відповідати належній виробничій практиці з метою забезпечення дотримання цілі пункту 1 стандарту технічного регламенту. Ця вимога також співпадає з програмою діяльності Кабінету міністрів України і її ціллю номер 2.1. А саме, яка це ціль? Це люди менше хворіють, використання населенням безпечних косметичних засобів. На що поширюється стандарт, да? Сфери його поширення, на що він розповсюджується? І так, стандарт поширюється, да? Хочеться так підчеркнути, на виробництво, контроль, зберігання та постачання парфюмерно-косметичної продукції. І не поширюється на науково-дослідну діяльність, що дуже характерно для косметичної галузі, та реалізацію готової продукції. Ну, тому <laughs> ті, хто реалізовують, їм, напевно, трошки легше. Також GMP не стосується, там не згадуються ті вимоги, які касаються безпечності персоналу при виробництві продукції, екологічних вимог до підприємства. GMP – це саме про якість продукту. З чого складається GMP? Да? Це 17 розділів. Стандарт не дуже великий, але дуже змістовний. Кожний розділ має такий зміст, такий дуже, ну, кожне речення, кожне слово має свою вагу, тому треба, ну, читати дуже уважно. Може бути, навіть по кілька разів треба прочитати одне і те саме речення, щоб зрозуміти, що в ньому може бути в цьому реченні декілька вимог, а ці вимоги будуть потім перекладені на декілька документів на вашому виробництві.
Хочеться ще сказати, яка ж сама ціль, да, цього стандарту, яка, так сказати, сама ну, там, душа цього стандарту, про що він? Він саме про якість продукції, і як її підтвердити, це опис якості, описання якості, да? Описання в документах. І як підтвердити виконання стандарту, саме там у першому розділі написано, що підтвердження – це документування всіх процесів. Також, що хочеться, на що звернути увагу, да, 17 розділів і 12 принципів. Принципи вказані у різних розділах, не у всіх. І що таке принцип? Це саме така коротка мета цього розділу. Які послідовність розробки? Да? Після того, як керівництво підприємства вирішила впровадити та в подальшому там, можливо, сертифікувати у себе на підприємстві стандарт, вимоги за стандартом ДСТУ ЕН ISO 22716, бажано, да, рекомендовано створити групу GMP. Що це за група GMP? Це спеціалісти підприємства, які володіють достатньою компетентності для того, щоб впровадити цей стандарт, його вимоги у себе на підприємстві. Хто це може бути? Це може бути технологи, да, та керівники інших підрозділів, таких як начальник виробництва, або там підрозділа, або лабораторії, або підрозділа постачання продукції. Після того, як створена група GMP, яка затверджена наказом на підприємстві, група GMP створює такий документ, ну, бажано, да, рекомендовано, це програма своєї діяльності, програма групи GMP. Саме в цій програмі вказується послідовність, терміни відповідальних виконавців, хто саме розробляє і поетапно впроваджує вимоги на підприємстві цього всього стандарту, цих всіх пунктів. Група GMP також визначає сферу застосування стандарту ДСТУ ЕН ISO 22716.
Процедура зведення записів та документації мають відповідати розміру підприємства, особливостям технологічного процесу та давати змогу виробнику перевіряти впровадження та дієвість заходів з контролю передбачених GMP. Тут хочеться звернути вашу увагу саме на оці слова, що документація має відповідати розміру підприємства. Що кратко хочеться про це сказати, да? Бувають різні підприємства, бувають невеликі ФОПи, там, ну, наприклад, до 10 чоловік працюючих, бувають підприємства, де більше там, 500, там, 300 людей. Тому перелік документів, він буде однаковий, тому що вимоги однакові, але вміст і змістовність цих документів, ну, ясна річ, не може бути таким самим. Да? Об'єм цих документів буде для ФОПа менше, ніж для великого підприємства. І так, розділи стандарту, да, 17 розділів. Розділи стандарту такі, вони прості по назві, і от сама назва говорить, що це може бути у змісті. Да? Персонал. По персоналу, ну, кратко, да, так от теж коснемося цієї теми. Персонал – це його компетентність, навчання, організаційна структура. Приміщення, вимоги до приміщення, до очищення приміщення, до інфраструктури, яка вона саме повинна бути. По різним приміщенням це може бути там і приміщення для зберігання, і для виробництва, і для контролю, тобто по всім цим приміщенням є вимоги, відповідні вимоги. Устаткування. Таке саме, це чищення, да, цього устаткування, це вимоги до його функціонування, до того, як повинно бути і з якою періодичністю технічні огляди, на яких етапах і де повинно зберігатися устаткування в процесі його діяльності. Наприклад, це якщо устаткування, яке працює, устаткування, яке на ремонті, або там устаткування, котре там тільки надійшло на підприємство. Сировина та пакувальні матеріали. Теж все зрозуміло, да, таке кратке. Виробництво, саме про процес виробництва, які документи повинні бути оформлені при виробництві, дуже там ретельно розписана, да, компетентність, опять-таки, до персоналу, який здійснює виробництво, та інші вимоги, всі, що стосуються сировини та пакувальних матеріалів та готового продукту, саме коли вони знаходяться на території, на зоні підприємства, в зоні виробництва, вибачте. Готова продукція. Це зберігання, теж які документи повинні бути разом з готовою продукцією, скільки терміну її зберігання і подальше транспортування та реалізація. Лабораторія та контроль якості. Лабораторія та контроль якості, На всіх підприємствах є своя лабораторія, тому теж тут є вимоги. Якщо немає лабораторії, да, описується, і якщо є лабораторія, теж є детальний опис, що треба робити, якщо у вас є лабораторія контролю якості. Звернення щодо невідповідної продукції. Невідповідна продукція для нас дуже важлива, тому що ми тут знаходимо ті слабкі місця, які у нас можуть бути. Да? Відходи. Перелік відходів, які може бути на підприємстві, та як з ними повинно бути поводження з точки зору самого стандарту, та також ми не забуваємо про законодавство країни, в якій працює, і те законодавство, яке говорить про відходи для цієї країни. Укладення контрактів на виробництво і випробування продукції, субпідрядні договори. Для отраслі косметичної продукції притаманні, да, субпідрядні договори. І в цьому розділі ретельно, детально описано, з ким може бути укладений, да, субпідрядний договір, які вимоги до субпідрядних договорів, до субпідрядників, скільки термін зберігання цих договорів, ну, все це теж вказано в розділі цього стандарту. Відхилення, рекламація та відкликання продукції з ринку. Дуже важливий такий пункт, дуже важливий розділ. Теж, в принципі, сказано, да, тут декілька слів, але вони теж, рекламація – це окремий процес, відкликання продукції з ринку – це теж окремий процес, який треба документувати. Ну, тобто рекламація сама собі документується, і відкликання продукції з ринку – це теж окреме документування, окремий собі процес. Контроль змін, внутрішній аудит і документація. Трошки поговоримо ще про документацію GMP. Да? Документація GMP поділяється на базову документацію та оперативну документацію. Базова – це ті процедури, ті методики, котрі у нас функціонують. Це більш такі, скажімо, постійні, да, стаціонарні документи, котрі змінюються не так часто, не з такою періодичністю. І у нас є протоколи, записи, це ведення наших журналів, це ведення наших програм очищення, це перевірка стану здоров'я та інше.
Теж таке вмістовний такий слайд. Всі документи системи GMP повинні бути належним чином оформлені, впроваджені та постійно підтримуватися, щоб довести функціонування та дієвість принципів GMP. Зрозуміло, це нам потрібно як для підприємства, для діяльності підприємства, для контролюючих органів, можливо, для наших субпідрядників і наших замовників. Система повинна бути ефективною та зрозумілою для персоналу. Теж хочеться декілька слів тут сказати. <clears throat> Буває такі моменти, коли документи, скажімо, великі, да, для такі по обсягу, і вони не зовсім зручні для користування. Так скажемо, що сучасна мода на документи, да, сучасна мода на системи каже про те, що документи повинні бути легкі саме для персоналу, для розуміння персоналу. Вони повинні бути чіткими, вони повинні бути послідовними. Наприклад, такі висловлювання, як виконуються відповідним персоналом, там якесь там заповнюється журнал відповідним персоналом. Такі фрази, вони некоректні, да, вони не конкретні. Хто саме такий відповідний персонал? Повинна бути вказана точна посада, хто саме заповнює, в який час, яку інформацію, там, про який продукт. От таким чином повинно бути формуватися ці документи. Також, як зараз буває так, ну, там, також дозволяється документувати та ведення записів до інтегрованих існуючих систем ведення документації. Наприклад, на підприємстві діє інші системи управління, такі як так, перший споріднений документ – це ISO 9001. Ілі, наприклад, стандарт про медичні вироби, да, 13485. Тому вимоги, які дублюються в і тому, і тому стандарті, вони повинні бути в одиничному форматі, да, в одиничній процедурі і не повинні друг друга дублювати. Якщо на підприємстві діє, а на підприємстві, як правило, так і є, журнали, якщо ще немає системи, але діє все одно функціонують різного роду протоколи. Да? Вони також можуть бути інтегровані в GMP, якщо треба, допрацьовані.
Протоколи та записи можуть вестися як в електронному вигляді, так і в паперовому вигляді. До електронних документів є декілька вимог, а саме усі важливі протоколи, необхідні для виконання вимог до косметичного продукту, є повними, детальними і збереженими, а також доступними у разі запитів. Також вимоги до електронних документів. Протоколи є чіткими і достовірними, а також зберігаються так, щоб унеможливити несанкціоновані зміни. Та ще третя вимога до електронних документів – це будь-які правки до записів здійснюються лише уповноваженими на це особами. Трошки хочеться зупинитися на розділі 15, це аудит. Да? Що взагалі таке аудит? Аудит – це інструмент для перевірки системи. Можна ще сказати не аудит, да, а саме перевірка. Тобто до того часу, як до вас прийдуть контролюючі органи, ваші потенційні замовники або органи сертифікації, ви повинні періодично здійснювати у себе самоперевірку свого впровадження своїх документів та функціонування своєї системи. Аудит може бути першою стороною, це саме перевірка, аудит другою стороною, це потенційний замовник або особа, яка виступає від його ім'я, або третя сторона – це органи по сертифікації та інші контролюючі органи. Принципи проведення аудиту. Їх всього 6, але у 2015 році додалось ще сьомий принцип. Це чесність, неупередження уявлення результатів, належна професійна ретельність, конфіденційність, тобто той зміст, який є в перевіряємих документах, да, в тих звітах, які є по результатам внутрішнього аудиту, не повинні доводитись до інших незацікавлених на це особ. Незалежність, аудитори не повинні перевіряти власну роботу, підхід заснований на свідченнях та сьомий новий для 2015 року ризикоорієнтовний підхід. Тобто оцінка ризиків як діяльності аудиторів, тобто вони перевірили усі наявні факти, та ті ризики, з якими вони могли спіткнутися, да, при перевірці як продукту, так і процесу, і інших документів, і всіх документів.
Також привожу приклади документів, да, вимоги до знань та вмінь аудиторів. Це освіта, які у нас є критерії: освіта, досвід роботи, спеціальна освіта по GMP, спеціальна освіта по проведенню аудитів, досвід проведення аудитів. Вимоги до знань і освіт і вмінь аудиторів також можуть бути, ну, не тільки до аудиторів, да, подобні документи, але й до інших осіб, наприклад, до технолога, да, так само є вимоги про його освіту, досвід, знання, що ця сама людина може бути технологом, тому що. Да. Приклад програми проведення внутрішніх аудитів, обов'язково затверджений керівником підприємства. І чек-лист. Це такі документи, які притаманні, які обов'язкові при проведенні внутрішніх аудитів. І переваги GMP. Що нам дає цей стандарт? Дотримання GMP дає можливість гарантувати і підтвердити, що повсякденна діяльність відповідає очікуванням в плані досягнення якості косметичної продукції, гарантії безпеки продукції для споживачів, довіра до іміджу компанії-виробника косметики, зменшення ризиків та невідповідності під час виробництва косметичної продукції, відповідність продукції, що виробляється підприємством, та діяльності, яка здійснюється законодавчим вимогам, вихід продукції на інші ринки за межі України. Дякую за увагу.